Чи вміють наші менеджери доїти корову? Ань, ти вмієш доїти корову?
Ні.
А що, ніколи не пробував?
Нет, конечно. Я в квартире виросла.
А бичка? А бичка, а бичка.
Бичка теж не пробувала.
Ні, я корову вмію доїти. Дімончик, ти вмієш доїти корову? Я прям можу, ну, не, ну, короче, літра півтора я б надоїв би, наверное.
Та ні, ну я відро б ціле видаю.
Ти що, ти в руки за... за... Він ще просто молодий. Владик, ти вмієш доїти корову?
Конечно.
Да?
В селі була корова.
Була корова?
Ну да.
Молодець. Дімончик, ти шариш доїти корову? Диви. Денис, ти корову вмієш доїти? Чи тільки бичка? Каже, що корову вміє доїти. Сергій, ти шариш корову доїти? А козу колись доїв? Городські, поняв, ці городські. І я теж вмію доїти корову. У мене в бабушки колись було дві корови, одна коняка. Я в село приїжджаю.
Ну покажи, як треба корову.
Що? Отак от.
Да?
І пішов.
Молодець.
Е, дві корови, одна коняка, гусей тьма, курей тьма. Ну, коротше, була нормальна двіжуха. І це ж кожну треба напоїти, прибрати після них і так далі. Отаке от життя. Так що, друзі, не стидайтеся роботи, тому що на ранньому етапі робота в нас закладає, знаєте, такий... Е... Що вона закладає, не знаю. Дімон, що закладає робота? Ну, коротше, роботи не треба цуратися. Да. Треба обов'язково допомагати.